Львівщина чекає на альтернативні джерела енергії. Ось на тому хребті за кілька років мають працювати двадцять три потужні вітрогенератори. Наразі тут триває дослідження. Ось ця щогла перевіряє енергетичний потенціал карпатських вітрів. Стометрову вітровимірювальну щоглу поставили тут більше року тому. Інформацію, куди і з якою силою дме вітер, збирає комп'ютер всередині споруди.
На даний момент е, на одному анемометрі шість і три, шість і п'ять метрів, як я вам і казав, шість і три і шість і три. Це усередині показники. Кожні десять хвилин е, робиться відповідний запис, і три рази на день вони відправляються нам до офісу, і ми можемо працювати з ним.
На сусідньому хребті, куди дістатись можна лише на важкій техніці, працює ще одна така щогла. Там і вітер сильніший, і до житла далі. Тож саме там і вирішили зводити парк вітрових електрогенераторів потужністю у п'ятдесят мегаватт. Сума інвестицій – близько мільярда гривень.
Ми закінчили всі передпроектні роботи і почали проектні роботи, а саме розробку схеми видачі потужності для прорахунку підключення на підстанцію. На сьогоднішній момент ми також закрили всі роботи частково по геології.
Інвестор, французька корпорація «Бетен», зареєструвала дочірню компанію у місцевому селі, щоб платити тут податки.
п'ятдесят робочих місць буде утворено найближчим часом. Плюс податки. Це надзвичайно важливо, адже ви знаєте, що район дотаційний і без інвестицій, без залучення інвестора ми з цього не вийдемо.
Добувати електрику з води хочуть інвестори в іншому карпатському селі. Село Довге Дрогобицького району. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році тут почали зводити потужну електростанцію. Амбітне будівництво тривало одинадцять років і закінчилось із розпадом Радянського Союзу. За радянським проектом річку Стрий мала перегородити дамба висотою у сімдесят метрів, а цю долину перетворити на водосховище. Зараз йдеться про значно менший проект. На основі споруди, що залишилась, зробити міні-гідроелектростанцію. Село, яке за радянським проектом мали затопити, ставить перед інвестором свої умови.
Саме перше у нас це біда, зимовий особливо період, це є дороги. О, дорогу зробити повинні, міст на другу сторону річки, тобто зв'язати два береги річки Стрий, і до будівни-, завершити будівництво, е, значить, сільської ради, Народного дому, бібліотеки.
Майбутня міні-ГЕС за намірами інвесторів має запрацювати у дві тисячі чотирнадцятому році, а понад сто мільйонів гривень, вкладених у неї, мали б окупитись упродовж наступних дванадцяти років. Арсен Данилюк, Олег Кухар. Головні новини Львова.